Добрий день, шановні наші друзі, добрий день, шановні наші колеги. Сьогодні ми хочемо показати в нашому відео, як відбувається прийом пацієнта у ревматолога. Ревматолог – це терапевтична спеціальність, тому обов'язково ми опитуємо нашого пацієнта з приводу ураження всіх органів і систем, так само, як і проводимо їх об'єктивне дослідження. Коли пацієнт потрапляє в нашу клініку, перш за все він звертається до адміністраторів. Потім він потрапляє в кімнату до лікарського огляду, де медична сестра проводить антропометричні вимірювання, вимірює артеріальний тиск, частоту серцевих скорочень, частоту дихання і збирає анамнез життя. І нарешті пацієнт вже потрапляє в кабінет до ревматолога. Ми завжди дуже просимо наших пацієнтів брати з собою всю наявну медичну документацію. Перш за все, ми збираємо скарги на момент огляду і питаємо пацієнта, що саме його турбує на сьогоднішній день. Потім ми переходимо до збору анамнезу захворювання. Анамнез захворювання – це історія захворювання, коли у пацієнта виникли його перші скарги, до якого лікаря він звернувся, які дообстеження він робив, які діагнози йому встановлювали і чим він лікувався. Відповідно, ми описуємо з того моменту, як виникли перші скарги, до того моменту, як пацієнт звернувся до ревматолога на сьогоднішній день. Ми дивимося на всі його додаткові методи дообстеження, інструментальні або лабораторні, і вже формуємо в голові клінічну гіпотезу. Далі у нас анамнез життя. В анамнезі життя для нас дуже важливо вияснити, якими хронічними захворюваннями хворіє наш пацієнт, які супутні ліки він приймає, чи є він на диспансерному огляді у інших спеціалістів, чи не обтяжений в нього його спадковий анамнез. Після того, як ми поговорили з пацієнтом, це зазвичай займає п'ятнадцять, двадцять, іноді тридцять хвилин, в залежності від того, як довго хворіє наш пацієнт. Ми переходимо до об'єктивного обстеження. Ми повністю роздягаємо нашого пацієнта. Звичайно, перш за все, ми дивимося на шкіряні покрови, ми дивимося на доступні для огляду слизові покрови, ми обов'язково пальпуємо лімфатичні вузлики, щитовідну залозу, ми дивимося, чи немає висипу на волосистій частині голови. Зрозуміло, що для ревматолога найважливіше є це огляд суглобів. Тобто ми дивимось кожний суглобчик, пальпуємо його, оцінюємо об'єм рухів в цьому суглобі. І це стосується і дрібних, і великих суглобів. Під час цього обов'язково оцінюється і стан періартикулярних структур.
Як я говорила, ревматолог – це терапевт, тому обов'язково досліджується і серцево-судинна система. Якщо це необхідно, ми перкутуємо границі серця, аускультуємо судини, а взагалі аускультація серця є необхідною. Так само, як і аускультація легень. Аускультація – це вислуховування, тобто ми використовуємо спеціальний прилад, це стетофонендоскоп, за допомогою якого ми можемо чути шуми, тони серця та дихання з боку легень, яке воно змінене, нормально і чи є додаткові дихальні шуми. Після цього ми переходимо до пальпації живота. Це також є обов'язковим, і під час лежачого положення також ми можемо оцінити рух в суглобах нижніх кінцівок, колінних, кульшових, гомілковоступних, пропальпувати їх і оцінити, чи вони змінені в конфігурації, чи ні. І ось лікар подивився пацієнта, зібрав скарги, анамнез, він вже сформував в своїй голові якусь діагностичну гіпотезу. Можливо, лікар відразу готовий встановити діагноз. Тоді, звісно, ми друкуємо висновок з клінічним діагнозом і рекомендаціями по лікуванню, з рекомендаціями, як часто приймати ті чи інші препарати, коли звернутися на повторну консультацію, які необхідні до обстеження на повторну консультацію на тлі проведеного лікування. Буває ситуації, коли лікар не впевнений в діагнозі. Тоді, звісно, в нашому висновку ми будемо писати ті діагнози, які ми припускаємо, і рекомендувати пацієнтові додаткове дообстеження, інструментальне або лабораторне, або консультації суміжних спеціалістів. Знову ж таки, з датою повторної консультації для того, щоб ми зрозуміли, чи у пацієнта той або інший діагноз і чи це пацієнт ревматолога. Тож, напевно, ви побачили, що нічого страшного в огляді ревматолога немає. Огляд ревматолога досить ретельний, бо розуміємо, що ревматологічні захворювання можуть перебігати з залученням різних систем органів, тож ми повинні перевірити все. І, звісно, якщо у вас є скарги з боку ураження суглобів, якщо у вас є припущення, що у вас є ревматологічне захворювання або ваш сімейний лікар наполягає на тому, щоб ви проконсультувалися у ревматолога, ми чекаємо вас у нашій клініці. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Якщо воно вам сподобалось, не забувайте ставити вподобайки, не забувайте підписуватись на наш YouTube канал. Якщо у вас є питання, пишіть в коментарях. До нових зустрічей! Слава Україні!